Вот давайте посмотрим вот это следствие.
Давайте подивимось ось цю слідчу справу зі звинувачення Краснобородкіна Мойсея Трохимовича. Він наш, з території Киргизстана, з північного узбережжя Іссик-Куля. На основі цієї теки можна писати багатосерійний детектив. На початку тут йдеться, що сфабрикована справа куркулів, націоналістів. Чи знають зараз в Україні, що у Середній Азії був такий рух, який дуже демонізувався за радянських часів, називався басмацтво. Це були люди-басмачі, які чинили опір радянській владі.
Ельміра Нагайбаєва говорить, що цією темою вони займаються 2 роки. Стільки ж через карантин готувалась поїздка в Україну. Коли люди дізнавались, куди збираються дослідниці, каже жінка, просили пошукати інформацію про своїх рідних.
Многие до сих пор не знают.
Багато людей досі не знають, що сталося з їх рідними. Тут ми знайшли багато сімейних, особистих історій. Ми знайшли історії, де написано, що людину розстріляли 37-38 року, а рідні писали аж до 60-х років і не могли дізнатись про долю свого дідуся. Батько, якого шукали діти, вже розстріляний, а вони про це ще не знають і дізнаються лише у 60-х роках.
Гості з Киргизстану говорять, що у них закриті архіви і інформацію вони збирають по людях. В Україні є доступ до документів, це значно полегшує роботу. За словами директорки Державного архіву Херсонської області Ірини Лопушинської, папери, з якими зараз працюють дослідниці, надані фондом обласного управління Служби безпеки. В них інформація, чому так багато людей опинились у нас із Середньої Азії.
В радянський період, наприкінці 20-х років, з 28-29 року, було вирішено освоювати південь України як територію, яка добре підходить для вирощування бавовни. І, власне, на території Херсонської сучасної області було створено два бавовна радгоспи, які сіли управління з вирощування бавовни і, власне, населення, яке проживало в Середній Азії, яке там було визнано як куркулі або як басмачі, їх почали масово виселяти за територію. Так як українців переселяли в Сибір і в Середню Азію, куркулів, так їх переселяли до нас. З одного боку вони розріджували людей, які чинили опір радянській владі, а з іншого боку вони нам присилали людей, які вміли вирощувати бавовну.
Новий етап репресій, розказує директорка архіву, розпочався 37-38 років минулого століття. Під них потрапили люди, які вже зазнали репресій у 20-ті роки.
Люди, які сюди були переселені, вони були невдоволені ситуацією, їм не подобалося, що їх через весь євразійський континент привезли в невідому їм Україну, змушують жити на невідомих їм територіях. Звісно, що вони не були вдоволені владою, і це нормальна ситуація, коли люди обурювалися. І, власне, за це обурювання їх звинувачували в контрреволюційних настроях.
Як розказала Ірина Лопушинська, в Україні більше 20 років досліджують період розкуркулення, тоді як деякі країни цю роботу тільки розпочинають.
Ельміра Ногоїбаєва говорить, у Киргизстані теж є що показати і розказати українським дослідникам.
На территории Кыргызстана очень
На території Киргизстану багато українських поселень. Ми сподіваємося, що дослідники з України колись зацікавляться, а ми готові їм допомогти відкрити сторінку історії вже виселених з території України на територію Середньої Азії.
Наталя Верлата, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.